Вітаю, друзі! Дивіться, яка краса. Що мені подобається в Німеччині, ти просто йдеш, гуляєш і знаходиш якісь дуже чарівні місця. От, наприклад, оцей дім, це старинна така споруда. Це жилий дім, але він виглядає дуже круто, як такий міні-дворець. І от ми знайшли ще таку качельку, бо я вже розповідала, що у Німеччині не дуже добре, м'яко кажучи, з дитячими майданчиками. Але є такі сюрпризики, от типу цього, що можна знайти таку качелю. Отам такий домик, будиночок. Ку-ку, ку-ку. Ку-ку, ку-ку. А де мій синочок? А де мій саньочок? Саня, ку-ку, ку-ку. Ку-ку, ку-ку. Ку-ку, синочок, ку-ку. Хочу поділитися, у мене зараз є настрій, час, своїми враженнями взагалі від Німеччини. Я вже тут 3 тижні. Ну, взагалом мені подобається. Мені подобається, що тут дуже чисто. Мені подобається, що тут дуже зелено. От зараз, дивіться, всюди зелена трава. А для мене це дуже важливо. Я обожнюю зелений колір. Це колір життя. І ось всюди зелень, зелені газони, дуже багато зелених кущів. Ось такі, наприклад, зелені дерева. Я не знаю, що це за дерева, але вони тут крізь. Такі дерева, які весь рік зелені. Що мені ще тут подобається? Мені подобається, що тут магазини на вихідні зачинені, у неділю не працюють ніякі магазини, тільки заправки. Також мені подобається, що тут от зараз свята, і вчора, і сьогодні не працюють також магазини. Чому мені це подобається? Тому що, ну, по-перше, це тебе дисциплінує. Ти заздалегідь свої потреби розумієш і робиш покупки для того, щоб їх задовольнити. По-друге, ти не витрачаєш гроші, бо ти не можеш їх витратити. Не працює ні один торгівельний центр, як у нас в Україні, свята всі гулять бухать. Тут такого немає. Не працює нічого. І твої гроші, вони зберігаються. <laughs> Зберігаються. Взагалі є така практика дуже крута, я її використовую, я колись про неї дізналася з навчання мільярдера німецького, американського. Забула прізвище, пізніше згадаю, напишу. І він казав, що дуже круто раз на тиждень обирати собі один день, коли ти не витрачаєш гроші. Взагалі не витрачаєш гроші ні на що.
Чому це круто? Тому що так ти показуєш Всесвіту, що гроші для тебе важливі, що ти не хочеш їх позбутися. Бо ми кожного дня витрачаємо гроші. Ну, кожного дня. Великі або маленькі суми, але ми це робимо кожного дня. І коли у нас є навіть один день на тиждень, що ми цього не робимо, так ми показуємо Всесвіту, що гроші для нас важливі. Ось. І тут в Німеччині ти хочеш, не хочеш, але ти не можеш витрачати ці кошти по неділях і от зараз на свята. А що мені тут не подобається? Мені не подобається, що немає дитячих майданчиків. Ну, їх просто немає. А коли вони є, це не так, як у нас в Україні, у кожному дворі майданчик, у нас біля дому їх 20. А коли вони є, то вони не дуже функціональні. Оці гірки, вони, ну, на них кататися неможливо, ну, кататися можливо, забратися на них дуже важко. Ось. Ну, я не знаю, чому тут так воно відбувається, але у цьому є плюс. Коли тобі складно досягти мети, добратися наверх, на цю гірку, але ти це зробив, у тебе нейронка будується, що я молодець, у мене вийшло. Бо у нас дуже просто, в Україні заліз там собі і все. А тут, ну, треба прям дуже постаратися. Можливо, навіть я колись там допомагаю дитині, але він також сам це робить. Да? Синьочок, помахай ручками глядачам, скажи привіт. Він у нас не медійна людина, це мамина парафія, він не любить таке. Ось. Ще мені дуже подобається тут. Можна взяти, можна, синочок. Бери, бери, можна. Ще мені тут дуже подобається їжа. Смачна їжа, дуже смачна вода. Вода з крана тече нормально, я її не п'ю, але на ній спокійно можу готувати, не так, як вдома. Тут курка, я не знаю, що це за таке, але курка просто смачнюща. Вона така смачна. В неї такий якийсь смак, я не знаю чому. І я можу зробити висновки, що наша курка, ну щось з нею не то з українською куркою, оця наша ряба і всяка інша подібна історія. Ось. Дуже багато такої цікавої їжі. Я буду знімати. Так, не можу цим займатися постійно, бо в мене кожного дня тут робота. На стан приходять люди, приходить енергія, так що все нормально. А що я ще хочу сказати? Я вам скинула <laughs> я скинула у стрічку сертифікат. Я закінчила навчання на лав-коуча. Це коуч по відносинам. Це дуже глибоке було занурення. Ми навчалися у Ені Лала. Ені Лала – це американський коуч номер 1. Вона працює з самими відомими людьми світу і проводить свої навчання. І завдяки нашій Наталі Холоденко вона організувала це навчання, була таким посередником. Ми змогли навчитися Дуже крутим інструментом з коучингу, я скажу чесно, я... Да, Санечка, що ти хочеш? Хочеш сісти? Давай я тебе посажу. Давай, іди. Я навчалася на коуча, але я скажу вам чесно, дуже багато інструментів і технік, які... Що таке? Тобі дати? Я зараз тобі дам. Дуже багато технік я дізналася саме з цього навчання. Дуже багато алгоритмів побудування питань, завдяки яким людина трансформує свою свідомість. Ну, чесно скажу, можна за одну сесію такий інсайт отримати, що не треба ходити там 10 раз кудись там тренуватися. Тому, кому цікаво, записуйтесь на консультації. Мені самі це цікаво, тому що це такий новий досвід, це нова форма роботи для мене. А так як я людина, яка завжди вивчає щось нове, дуже полюбляє зростати, розвиватися, то для мене цікаво і працювати з новими інструментами. Ось, ще, у цю неділю відбудеться воркшоп, який називається «Карта реальності». На цьому воркшопі ми будемо дуже круто працювати. Ми будемо використовувати психомалюнок, символ драму, а також тілесні та емоційні практики. Завдяки чому ми зможемо усвідомити свою точку А, ту точку, в якій ми знаходимося зараз, а також побудувати маршрут, свою карту на формування нової реальності. Будемо працювати з пірамідою Ділца. Хто не знає, це дуже серйозний інструмент в психології, завдяки якому можна зрозуміти, на якому рівні цієї піраміди я зараз є, а також куди я буду рухатися далі. І ми з вами це все зробимо разом. Така групова буде у нас дуже потужна практика, на якій кожен отримає свій маршрут на новий рік. Обіймаю, запрошую, бажаю вам супер класного, потужного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!